Ну що, відразу вирішив вам показати, як я накосячив. Ну, хе-хе. Просили мене показати, як робиться з контршпінделем. Ну, тобто, як це все налаштувати, тобто об'їхати, як правильно. Ну, або вірніше, як це роблю я. Ось у нас тут вже готова деталь. Отвір є. Ось така ось такий штифт, або як його правильно назвати, не знаю. По-чеськи це чеп, а по-українськи не знаю. Ну, якась оська, нехай так буде. Так, у нас все об'їхано. О, зараз вже буду. Тут у нас програма чекає. Відрізання. О, хочеться одним кадром, щоб це було максимально зрозуміло. Вимикаю воду, тобто емульсію. Так. Щоб зараз не накосячити, бо коли думаєш одне, робиш друге, то можна і накосячити. Так, відрізний у нас є. Починає зараз синхронні оберти. Синхронні оберти. Відрізний під'їжджає на свою позицію. Контршпіндель під'їжджає про деталь. Тут ми можемо бачити ускорена подача Г нуль на B, B мінус двісті. Тобто вісь B їде на мінус два, е, на, на мінус чотириста. Ще сорок міліметрів їхати. Так, їдемо, під'їжджаємо і починається в нас робоча подача. Ось в цьому рядку робочої подачі ми будемо міняти. Е- блін, як правильно сказати зараз. Мені постійно на язику крутиться по-чеськи, тому мені важко трохи перемикатись між мовами. Так, годнота. Як це зараз правильно перевести? Думаю. Коротше, думаю, ви зрозуміли. На ось це значення. О, ми будемо зараз міняти на правильне значення. Ну, бо тут у нас старе значення із старими кулачками. Тому ми будемо задавати нове значення осі Б, щоб в нас все правильно робило. А як це робити, я вам покажу. Тут правильні кулачки, я її виточив, тут все підходить. Я роблю яким чином? Зараз я доїжджаю, тому що бачу, що ще далеко. Тому доїжджаю. Бачите, ще мінус шістдесят вісім. Ще шістдесят вісім міліметрів їхати.
Доїжджаю, доїжджаю так, щоб менше крутити. І зараз я нажимаю Reset. Ресетую. Все, відресетував. Перемикаю на вісь Б. Включаю колечко. І вже вручну буду доїжджати. Так. Так, зараз будемо під'їжджати. Їдемо, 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 їдемо. Ну, так, щоб трохи в торець впертися. А як саме впертися? Включаємо монітор. Вісь Б, навантаження. По-правильному я стараюсь налаштовувати, щоб опиралось, щоб злегка чіпляло вже основний шпіндель, ну або якщо крутити основний шпіндель, щоб чіпляло контршпіндель. Навантаження при закритих кулачках, тобто зажатих, щоб було десь в районі двадцять п'ять-тридцять відсотків. Це, як показує практика, саме правильно. Не залишає ніяких слідів і розмір по довжині не буде, е, тобто вам літати. Зараз провіряємо класичним способом, лише мені трохи незручно однією рукою. Я буду крутити і потрохи проїжджати. Так, як бачимо, там ще нам багато їхати. Важко однією рукою, але не хочу казати, що це нереально. Це реально. Так, покручую. Відео, можливо, трохи розтягнеться. В принципі, тут нема що показувати, але однією рукою крутити і... Ну, тобто крутити патрон і крутити колечко досить незручно. Не хочеться зараз, щоб станок виключився від перевантаження. Ну, тобто, якщо я глибоко заїду контршпінделем, то станок вимкнеться. Ну, тобто гідравліка виробиться. А після цього доведеться все перезавантажувати, а це час. А у мене його не дуже багато. Так, так, так. Вже там не бачу, щоб був просвіт. Так, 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 так. Ще, ще трохи. Так. О, бачите? Кручу.
Ще ні. Ще соточку. О, бачите, кручу. І вже починає потрохи крутитись. У нас і основний шпіндель, це означає, що е, торцем у нас вже дотуляється. Чіпляє основний шпіндель. Так, зараз ми дивимось на перевантаження. Бачите, я нажимаю. Будемо дивитись на навантаження. Б. вісімдесят. Це дуже багато. вісімдесят це дуже багато. Відкатуємо хоча б дві-три сотки. Ну, щоб ви не думали, що я вам брешу. Дві соточки відкатуємо. Зажимаємо. шістдесят. Також багато. Ще дві. Зажимати буду. Дивимось. Постійно так, трохи більше. Воно е, дуже довгі кулачки. Воно ще від того може е, так різнитись. Так, даємо відразу три. Ну, п'ятдесят відсотків. Так, ще сорок шість. В зеленій зоні це вже цілком нормально, але краще ще трохи. О, двадцять дев'ять. Це ідеально. Так я плюс-мінус налаштовую. Зараз цей розмір, який у нас тут є, ми його записуємо ось сюди. Цей розмір. Ну, я думаю, я вже напишу рівно. чотириста вісімдесят п'ятдесят. п'ятсот. Б мінус чотириста вісімдесят точка п'ятсот. Все. Ось, бачите, цю, цей розмір записали сюди. Так. Можемо розжимати, від'їжджати. Це вже нам не потрібно. Так. Y, X, Z, B. Від'їжджаємо. І зараз вже нам потрібно лише е, вирахувати Скільки в нас має деталь і скільки. Тут нам технолог завжди рахує, він нам пише в дужках, скільки треба віднімати. Але це можна і самому порахувати. Довжина деталі плюс п'ять десяток міліметр залежить від деталі, на зарівняння торців і відрізання, тобто ширина пластини. Це можна і самому порахувати. Тому це не проблема. Але якщо пише технолог, це плюс. Він переважно більш-менш добре рахує. В рідких випадках буває, що щось не сходиться. І зараз, що нам потрібно? Цих шістнадцять і три, шістнадцять і три відняти від цього розміру. Що ми ось від цього розміру віднімаємо. шістнадцять і три. Зараз йду, порахую і покажу. Так. чотириста вісімдесят точка п'ятсот мінус шістнадцять точка три. Дорівнює. Вийшло у нас чотириста шістдесят чотири і два. Тепер беремо і записуємо B мінус чотириста шістдесят чотири точка і два. Все. Все задано. То, що не зрозумів, можете писати в коментарі. Поясню, чому так. Це контршпіндель наїжджає на розмір, тобто за деталлю. І скільки він має витягнути, тобто він зажме, це основний шпіндель відкриється, ну тобто розіжме цангу, і основний контршпіндель, вірніше, має витягнути стільки, скільки ми відбираємо. Тобто довжину деталі плюс відрізання та зарівняння торця. В даному випадку це шістнадцять і три. Тому він наїде на B, на B мінус чотириста вісімдесят п'ятсот і витягне стільки, скільки нам потрібно, щоб потім ще зробити одну таку саму деталь, щоб воно могло їздити по кругу постійно. Ось і все. Нічого складного, з цим можна по-різному бавитись, коригувати, ніяких проблем в цьому нема. Нюанси в цьому, звісно, є. Якщо у вас відрізний буде не на правильному місці, то витягувати вам буде добре, тут буде багато зарівнювати, тут буде підрізати, і тут уже вам не зарівняє, наприклад, торець на новій деталі. Тому ви будете не розуміти, що вам недобре робить, можливо, ви погано порахували, але у вас буде погано в корекції заданий відрізний різець. Тому, да, нюанси в цьому є, але нічого такого, щоб не можна було з цього вийти. Ось так, нескладно, думаю, доступно пояснив. Якщо що, обов'язково пишіть коментарі. І не забувайте ставити лайки, поширювати і так далі, підписуватись.
Ще забув показати одну таку річ. Як це буде. Ви бачили, яке було навантаження. Було двадцять дев'ять відсотків. Зараз, коли ми поїдемо в автоматі, ви побачите, що воно буде відрізнятися. Так. Так, залишилось вже мало, тому дивимось сюди. Бачите, сорок аж проскочило. Витягло, зараз буде відбуватись відрізання. Це завжди так. Тому люди, які там записують, міняють параметри, тобто розмір Б-осі на п'ятдесят відсотків, може статися так, що коли буде їхати вже в автоматі, то у вас просто виключиться гідравліка, її виб'є, бо буде перенавантаження. Перенавантаження на деяких станках вирубає гідравліку навіть коли в жовтій зоні. В червоній, в червоній так точно, а в жовтій інколи також вискакує. І це проблема, тому що в автоматі воно трохи переїжджає. Ну, тобто, на більше, я, я не знаю, то лі тому, що станок якось інакше їде в автоматі. Не знаю, з чим це зв'язано, можливо, є спеціалісти, відповідя, відповідь напишуть в коментарі. Не знаю, але побачив, що так є завжди на відсотків десять-п'ятнадцять, іноді навіть на двадцять, більше показує, коли в автоматі, як коли в ручному режимі. Тому з цим треба рахуватись, тому що не будете знати, чому у вас вирубається станок. Ось такий нюанс. Ну тут вже відбудеться відрізання. Якщо я добре вста-, записав корекцію відрізного, то все буде окей. Не хочу показувати, бо це лише це маленький відрізний, тобто ширина два, він без води довго не живе, тому я включаю охолодження і продовжую налаштування. Так, ще момент, скільки має зарівнювати і скільки має залишатись на зарівняння після відрізання, якщо правильно налаштований контршпіндель. Так, дивимось. Одним кадром не вийде, але плюс-мінус десь так. Бачите, там десь десяточка. Цього достатньо, але зато економія матеріалу. Тому що, самі розумієте, на таких деталях зекономиш на кожній деталі п'ять десяток, то на половині прутка в тебе вже буде ще одна деталь. Так, і дивимось, як іде на наступну деталь. І також десь десяточки дві зарівнює. Ось так плюс-мінус має виглядати правильно налаштований контршпіндель, тобто витягування прутка і відрізання його. Думаю, на цьому все.
Ну що, відразу вирішив вам показати, як я накосячив. Ну, хе-хе. Вроді би міряв інструмент, але, як завжди, таке буває. Треба декілька десяток посунути. Там, здається, один і пів ця стінка. А тут воно вже видно відразу, що тут десь міліметр, а можливо і менше. <clears throat> Ось так.